Добрий день, показую вам автостоянку Бережанську, місто Тернопіль. Заходимо, дивимося на ціни, дивимося на автомобілі. Залишаємо коментарі, яка машина вас найбільше зацікавила. Можу завести, проїхатись, зробити більший огляд. Все, що ви забажаєте. Дякую за перегляд, не забуваємо за лайки. 15 500, Peugeot Boxer 2.2, 136 пробігу, 2012 рік, механіка. Білий колір. Ось така кабіна. Тут раз, два, три чоловіки. І ще тут. Раз, два, три, чотири. Ось. Так виглядає. Величезна. Renault Kangoo. Грузовий. Середина. Зараз подивимось, що тут пише. Так, білий колір. І ціна у нас 7999. Це є 182 тисячі пробігу, 2017 рік, 1,5. Peugeot Expert 9500, 1,6, 196 пробігу, 2007 рік. Синій колір. Ось такі шини. Дивимося всередину. Так. Тут троє спереду і троє ззаді. А також ще є на вантаж місце. 14 500, Ford Transit Custom 2.0, 140 тисяч кілометрів, механіка, Швейцарія, 2016 рік, дизель. Червоний колір. От. Такі фари вже. Зараз дивимося всередину. Щось погано запотіло. Тут що? Тут вантаж. Ось так. Такий кастом. У нас 13 500, Renault Trafic 1.6, 154 тисяч пробіг. Німеччина. Ось так виглядає. Зараз подивимося. Серединка.
Ну і тут ззаді груз. 15 999, Ford Transit Custom 2.0 дизель, 238 тисяч пробігу, механіка, 2018 рік, Голландія. Білий колір. Дивимось. Середина з екранчиком. Ще є три місця ззаді. Ось такий грузопасажирчик. Nissan Leaf 22 499, 40 кВт, 47 тисяч пробіг, автомат, 19 рік. Електрика. От. Затемнені вікна, але трошки видно. Середина і ззаді як. 10 999, Nissan Leaf, 24 кВт, 73 тисяч пробіг. І ціна. Так, ціна 10 999, авто рік 14. Білесенький. Диски. Заглянемо всередину. Ось так погано видно, але сонце відблискує, великий екран. Тут ззаді камера і багажник. Chevrolet Aveo 3900, 173 тисячі пробігу, 1,5 газ бензин. 12 рік, механіка. От. Обходимо, дивимося. Що тут всередині? Всередині все окей. Є чехол на руль. Дивимося ззаді. Газ присутній. Дизельний Гольф 9 599, 1,6, 277 тисяч пробігу. 14 рік. Хороша міська велика економна автівка. Залітаємо всередину. А запотіло, і так нічого не видно. То покажу вам просто зверху. Volkswagen Jetta 8500, 2 літра бензин, 68 тисяч пробіг, 13 рік, автомат. Срібний колір.
Диски. Всередину, може, отут вже вдасться показати. Чорно-біла шкіра. І дивимося, як ззаді. Ззаді авто виглядає так. 14 999, Volvo XC60, 2.0 бензин, 141 тисяча пробіга, 17 рік, автомат. Це в нас є чорний колір, диски, стан шин. Тут подивимося всередину. Також чорне з білим, спортсидіння. Круть. Отак. Subaru Forester 14 900, 2.4, газ, бензин, 62 тисячі пробігу, 17 рік, автомат. Білий колір. На снігу круто дивиться, що небо таке синє. Прекрасна тачка. Особливо на зараз. Середина. От. 19 999, BMW X1 4 на 4. 2.0 бензин, 149 тисяч пробігу, 2016 рік, автомат. Вау! Бомба ракета. Диски, шини Йокогама, X-Drive. Ось дерево, монітор, шкіра. Хороший стан. А тут BMW 22 900 X1, 2 літра бензин, 17 рік, 41 тисяча пробігу тільки. Дивимося. От правильні диски. Моніторчик. Шкіра. Дві труби. 33 500, Honda CRV, гібрид 2.0, 30 тисяч пробігу, 21 рік. Автомат. Білий колір.
Шини, диски, середина і ось так ззаді виглядає. 23 900, Q7 Premium Plus, 3.0 дизель, 163 пробігу, 14 рік, автомат. Світлий салон. Отакий. Подивимося ззаді. Toyota Corolla Verso 5800, 2.2 дизель, 354 тисячі пробігу. Це 2007 рік. Ось такий стан авто. Показую вам. 5400, Hyundai i30, 1.4, 144 тисячі пробігу. Механіка, 2010 рік. Гарний червоний колір. На ковпачках. Авторинок Бережанська.